Привіт, малята! Сьогодні казка про жабеня та чарівне озеро. Жило-було в зеленому лісі маленьке жабеня на ім'я Квакунчик. Він дуже любив спостерігати за своїм відображенням у кришталево чистому озері. Одного разу Квакунчик побачив, як у озері з'явилось дуже сумне жабеня. У нього опустилися куточки ротика, очі були мокрі, і воно тихенько схлипувало. Квакунчик здивувався. «Ой, хто це? І чому ти такий сумний?» «Я бачу, тобі дуже сумно», – сказав Квакунчик своєму відображенню. «І мені теж трошки сумно, коли я бачу тебе таким». Він обережно підсунувся до краю, щоб пожаліти відображення, і побачив, що жабеня в озері трохи підняло голову.
«Хочеш, я тебе обійму?»
– прошепотів Квакунчик, і він обійняв себе лапками. І здалося, що відображення в озерці теж стало трошки менш сумним. Квакунчик підняв голову і побачив мудру сову. «Совонька, – запитав Квакунчик, – що це за жабеня живе в озері? Воно то сумує, то сміється, але дуже схоже на мене». «О, Квакунчику, це не просто жабеня, це твоє віддзеркалення. Коли ти бачиш, як хтось інший сумує, і тобі стає сумно, це тому, що твоє серденько віддзеркалює його почуття. Ти відчуваєш так само, як і він». З того дня Квакунчик знав, що його відображення в озері – це не просто картинка, це був спосіб зрозуміти, що відчувають інші. Він став найуважнішим у лісі, бо він вмів не лише бачити, а й віддзеркалювати почуття інших, щоб вони не почувалися самотніми. А що ти можеш зробити, коли бачиш, що комусь сумно чи погано, наприклад, мамі чи другу? Давай пограємо у віддзеркалення почуттів. Що ти відчуваєш, коли бачиш ці зображення? Наше сердечко, як чарівне озеро. Це означає, що ти можеш відчути, що переживає твій друг, мама чи навіть маленьке кошеня. І це робить тебе дуже сильним і добрим. Розуміти почуття інших – це як мати суперсилу. А значить, ти супергерой!